Шановні глядачі, вас всіх вітаю. Мене звати Ольга. І зараз я буду робити прогноз для міст України по воєнним подіям на період з 21 по 25 жовтня. Це у нас буде друга частина. Перед цим вийшла на моєму каналі перша частина відеопрогнозу. Там починаються міста із Запоріжжя, список міст із Запоріжжя, а друга частина буде починатися з Дніпра, Дніпропетровської області, і заключне у нас буде місто Чернівці. Якщо ви бажаєте, щоб я дивилася ще якесь місто, то пишіть, будь ласка, я буду дивитися, якщо там люди ще поставлять вподобайки. Якщо людина написала там про якесь місто і все. Тобто це для одної людини, ну вибачайте, також. Я розумію, що всім цікаво, всім важливо, але хоча б декілька людей, щоб забажали цей прогноз. Починаємо з міста Дніпро. Місто Дніпро. Місто Дніпро з 21 по 25 жовтня. Місто Дніпро з 21 по 25 жовтня. 21 жовтня місто Дніпро. 22 жовтня місто Дніпро. 23 жовтня місто Дніпро. 24 жовтня місто Дніпро. Та 25 жовтня місто Дніпро. Дати можуть зміщуватися плюс-мінус 1-2 дні. Так, 21 жовтня. Дніпро, лівий берег, правий берег, лівий, правий, лівий, правий. Окраїни правого берега, там карта жах на вулиці В'язів. Отам щось можуть збивати. Окраїни передмістя правого берега. 22 жовтня, місто Дніпро. Активність, швидкість в сторону Дніпра. Лівий берег, правий берег, лівий, правий. Ага, дивіться, от в цей день вони можуть стріляти, намагатися обстрілювати місто Дніпро, Дніпропетровську область. Будуть цілитися на правий берег. На лівому і на правому березі буде ППО працювати. 23 жовтня будьте максимально уважні. 24 жовтня, місто Дніпро.
Лівий берег, правий берег, лівий, правий. А на лівобережжя може бути приліт і пошкодження якоїсь, може, стовбів, там, електролінія передач, може газом, що то пов'язане. Ну, пошкодження інфраструктури критичної. Будьте обережні. 24 жовтня, місто Дніпро. Місто Дніпро, 24 жовтня. Лівий берег, правий берег. Лівий, правий. Лівий, правий. Район правобережної сторони, там буде прильот. Передмістя правого берега. 25 жовтня місто Дніпро. Лівий берег, правий берег. Правий, правий. Не бачу, не бачу прильоту. Десь кажуть, по району так, по області так, прильоти будуть. В Дніпро не буде. Не долетять до Дніпра. Буде багато фальш-цілей летіти у ці 5 днів на Дніпро. Будьте обережні, мої дорогі. Нікополь з 21 по 25 жовтня. Що вас чекає, мої дорогенькі? Нікополь з 21 по 25 жовтня. У самий Нікополь. Що тут іде? Тут, бачите, на півночі щось упало, бахнулось. Північ в сторону центру. З північний захід. Отам щось може прилетіти. На жаль. Марганець. Марганець, місто Дніпропетровської області. Марганець. З 21 по 25 жовтня. З 21 у Марганець чи буде приліт? На півдні. О, південь, різке пробудження, будинок перевернувся. На півдні ж Марганця, на жаль, може бути приліт. Є тут небезпека, є, мої шановні глядачі.
Самар з 21 по 25 жовтня. Місто Самар Дніпропетровської області. Чи в Самар буде приліт? Так. Так. У Самар буде приліт. Так. З півдня буде летіти і на північ десь упаде. Є небезпека для Самара. Карти показують північно-західна сторона. Там може бути приліт. Будьте уважні. Кам'янське з 21 по 25 жовтня. Місто Кам'янське Дніпропетровської області з 21 по 25 жовтня. У Кам'янське чи буде приліт? У саме Кам'янське місто. Ну, якось не бачу. Бачу, що збиватимуть по окраїнам. Ну, саме Кам'янське тут, слава Богу, нема приліта. Карти не показали. Дай Бог, щоб все було добре. Павлоград з 21 по 25 жовтня. Місто Павлоград. Чи буде у Павлоград приліт? З 21 по 25 жовтня у Павлоград. У самий Павлоград чи буде прильот? Так. Вам башта випала, мої шановні глядачі. Павлоград, сила, щось велике таке сильне прилетить до вас. Якийсь сильний снаряд. Може бути. Це сторона показують схід. Східна частина Павлограду, на жаль, може бути прильот. Великий приліт. Башта вам випала пряма. Будьте уважні. Місто Кривий Ріг з 21 по 25 жовтня. У Кривий Ріг чи буде приліт? У самий Кривий Ріг. У Кривий Ріг чи буде приліт, чи ні? У Кривий Ріг. З 21 по 25 жовтня. У Кривий Ріг. Так. На сході там щось збиватимуть. Східна частина на підльоті і з східної сторони там щось збивають. Південний схід, південь схід. Там щось будуть збивати.
В районі Кривого Рогу. Будьте уважні. Робота ППО. Верхівцево. Тут вискочила карта. Бачите, щось летить на Верхівцево. Багато чогось летить. Один, ця карта називається "Один у полі воїн". Тобто одна мало захисту, а багато чогось буде летіти. Верхівцево тут, ну дай Бог, щоб все спіймали, а не навпаки. Тут, бачите, одну спіймав, а шість лежать. Дай Бог, щоб шість спіймали, всі сім спіймали, отак. Верхівцево. З 21 по 25 жовтня. Ну, буде якийсь прильот на півночі вашого міста, на жаль, карти показують, який потягне за собою перебої з електроенергією, з водою. Іде якась тут вам небезпека, мої шановні глядачі. Бачите, вода тут виливається, щось тут і світло, людина з ліхтарем, і свічкою. З півдня буде летіти. З моря тут є небезпека, мої дорогенькі. І башта вам випала. Верхівцево є небезпека. Карти попереджують, будьте обережні, дай Божечко, щоб все було добре. Ви ж пам'ятаєте, що в мене карти можуть попереджувати навіть за пару місяців. П'ятихатки. П'ятихатки з 21 по 25 жовтня. У місто П'ятихатки. Чи буде приліт? У самі П'ятихатки. У самі П'ятихатки. Чи буде приліт? У самі П'ятихатки. У П'ятихатки карти, слава Богу, не показують прильот. Не показують на ці 5 днів, нема. Вільногірськ з 21 по 25 жовтня. Місто Вільногірськ. Чи у Вільногірськ буде приліт? З 21 по 25 жовтня. У Вільногірськ. Так, Вільногірськ. Ну, слава Богу, карти не показують вам прильоту. Нема. Нема. По області так, з півночі якось буде летіти, ну південніше вашого міста буде пролітати. Туди десь будуть летіти, як чи ракети. Є небезпека. Підгородне з 21 по 25 жовтня. Чи буде у Підгородне місто приліт? З 21 по 25 жовтня. У саме Підгородне.
З 21 по 25 жовтня. Підгородне. Нема, слава Богу, нема приліта. Карти не показують вам цього разу. Пролітатимуть над вами, над областю, над районом вашим, десь там будуть летіти, можливо, там громада ваша, десь там будуть літати, десь збиватимуть. Ну, не це не Підгородне приліт. Жовті Води з 21 по 25 жовтня. У Жовті Води чи буде приліт? З 21 по 25 жовтня. Нема. Слава Богу, я не бачу. Карти не показують у Жовті Води приліт. Синельниково з 21 по 25 жовтня. Місто Синельниково Дніпропетровської області. Чи у Синельниково буде приліт у ці дні? У самі Синельники. Синельниково. 21 по 25 жовтня. З 21 по 25 жовтня місто Синельниково. У саме Синельниково. У Синельниково нема. Карти не показують, слава Богу, приліт. По району так, на півдні і на сході. Там буде щось, бачу. А в саме Синельниково тут нема. Десь на підльоті до Синельникова буде працювати ППО. Шахтарське. Місто Шахтарське Дніпропетровської області. Колишній Першотравенськ. Місто Шахтарське з 21 по 25 жовтня. Так, Шахтарське. Місто Шахтарське з 21 по 25 жовтня. Місто Шахтарське. Шахтарське місто з 21 по 25 жовтня. Збиватимуть на півдні вашого міста. Там щось південно, можливо, окраїни, можливо, передмістя району. Тут щось неспокійно. Південна сторона, південна частина Шахтарського. Тут, на жаль, є попередження для вас. Ну, будемо сподіватися, що все буде добре, що ніякого приліту, нічого не буде. Одеса з 21 по 25 жовтня. Місто Одеса з 21 по 25. Чи в Одесу буде приліт? У саму Одесу.
Прямого влучання немає вам. На півдні будуть збивати, там щось буде багато чогось летіти на вас. З двох сторін, якось показують і з півдня, і з заходу. В південній <coughs> і західній стороні там збиватимуть. Можливо, це область, район. Небезпека, як знаєте, побічна. Не пряма небезпека, а побічна для вас на ці дні, 5 днів карти показали. Будьте уважні. Місто Миколаїв з 21 по 25 жовтня. Так, Миколаївці, Миколаїв, місто Миколаїв з 21 по 25 жовтня. Чи буде у Миколаїв, у самий Миколаїв приліт? У самий Миколаїв приліт. На жаль, може бути. Дивіться, в центр прямо вниз летить і вогняна палиця. І тут знизу карти, бачите, щось ловлять. Одна буде, одну спіймають, а друга показують, ну, можливо, близько до центру. От у ці дні карти попереджують, що, бачите, оце можуть, одне спіймають, а оце не спіймають. Центр і захід і південь. Для Миколаєва є загроза. Будьте обережні, мої дорогі. Є небезпека, тому карти попереджують. Місто Очаків Миколаївської області. Чи буде у Очаків приліт? З 21 по 25 жовтня. У самий Очаків. З 21 по 25 жовтня. У самий Миколаїв. У самий Миколаїв. Чи буде прильот? З 21 по 25 жовтня. Ой, у самий Очаків, я кажу, Миколаїв. Зараз дивлюся. Очаків, Очаків, Очаків. Загроза з моря, тут щось на західну сторону карти показують. У західній частині Миколаєва з півдня буде летіти і в західній там щось, можливо, передмістя, район. Десь там, отам західна сторона, західна. І тут зараз показують північна сторона, захід, північний захід, а тут падає на голову і тут не спіймали. Захід, північ. Є небезпека для Очакова, окраїни, район, можливо. Ну, На жаль, є. А місто Рівне з 21 по 25 жовтня. У саме місто Рівне. Чи буде приліт? У саме Рівне. З 21 по 25 жовтня у Рівне. Чи буде приліт? У саме Рівне. З 21 по 25 жовтня. З 21 по 25 у Рівне. Західна сторона Рівненської області або району, там кажуть, що може бути прильот. В західній частині міста. Це не саме ваше місто, а десь західніше. Західніше Рівного. Да, там, кажуть, і жертви будуть теж. Є небезпека, на жаль. Можливо, район, передмістя. Ну, західна сторона для Рівного карти попереджують. Чернівці з 21 по 25 жовтня. Чи у самі Чернівці буде приліт? У самі Чернівці. У самі Чернівці. Західніше вас летітимуть на якась там західніша область від вас. От, і там щось збиватимуть десь на межах області. У вас від вас західніше Чернівці, що у вас там західніше? Це Івано-Франківщина, да? Отак, Івано-Франківщина, можливо, це як Хмельницька область, десь туди. Отам, кажуть, щось збиватимуть. Збиватимуть, ну, в самі Чернівці тут карти прильоту не показали. Ну, будемо сподіватися, що все буде добре у всіх і нікуди не буде летіти, і нікого не будуть бомбити. Дякую за довіру, за вашу увагу. Віримо в наших воїнів-захисників, віримо в справедливість. Хто не підписався, підписуйтесь. Кому цікава ваша особиста доля і доля ваших рідних, близьких, ваше житло, дорога, особисте життя. Звертайтеся, допоможу, підкажу, дам пораду. Всіх обіймаю, мирного неба. Всім-всім бажаю.